Свій бізнес на НВ. Новий розділ для бізнесу. Створено за підтримки ПроКредит Банк.
Я думаю, що дійсно там був чіткий меседж від 47-го президента Сполучених Штатів стосовно необхідності якнайшвидшого рішення стосовно повного і всеосяжного режиму припинення вогню. Дуже, до речі, цікаво, вчора побачили ми публікацію Reuters стосовно вимог Путіна, передані Дмитрієвим раніше під час візиту до Сполучених Штатів, яким чином Путін згоден на швидку угоду, якщо визнають 4 українські області у всіх адміністративних межах за Росією. Що, власне, там за джерелами Reuters і там підтвердили, відповідно, що цю позицію передав Віткофф Трампу, але Трамп, ну, очевидно, її не прийняв. І після цього ми побачили, ну, наприклад, реєстрацію законопроекту стосовно забезпечення санкцій по російському тіньовому флоту. Ми побачили, ну, насправді, такий доволі злісний пост самого Трампа під час перемовин, ну, навіть не під час перемовин, а поки Віткофф очікував Путіна. І, до речі, я цей момент розцінив як Трамп прямо дав сигнал, що не варто знову, відповідно, змушувати спецпредставника чекати там по 8 годин, поки Путін вирішить там з ним поспілкуватися. І ми побачили, як, ну, доволі оперативно дійсно організували відповідну зустріч в Санкт-Петербурзі. Бо ми пам'ятаємо, що вчора в день взагалі було питання, чи відбудеться взагалі зустріч Віткоффа конкретно з Путіним. Було там певні затримки. Але тим не менш, я думаю, що очевидно, що Путін знову передав свої вимоги. Я чомусь схильний припускати, що все ж таки Путін не буде відходити від своїх позицій. Тобто, вкотре у них є абсолютно чітка зрозуміла лінія. У них мається на увазі у росіян. Тобто вони спілкуються з американцями максимально шанобливо, вони хочуть в подальшому тримати контакт безпосередньо з Трампом, але паралельно з тим вважають, що військовим шляхом можуть досягти більшого. Тому будуть робити все, аби продовжити безпосередньо активну військову кампанію в межах, ну, хоча б відповідно весняно-літнього періоду.
Ну, а про те, що Трамп поставив Путіну ультиматум до кінця квітня досягти перемир'я в Україні, пише Axios. За джерелами видання, якщо до визначеного терміну сторони не домовляться про припинення вогню, Сполучені Штати готові ввести нові економічні санкції. Хитає зараз Трампа, ми це розуміємо, тому я спитаю, ви вірите, що президент Сполучених Штатів дійсно почне тиснути на Російську Федерацію і дійсно введе додаткові санкції, і дійсно йому це все дуже-дуже набридне, тому що тижнем звучали такі емоційні заяви від Трампа, і було видно, що принаймні на фоні тих заяв, що він дуже роздратований, тим не менше до якихось конкретних кроків він поки чомусь не вдається.
Я поки що не змінюю власний прогноз з цього питання, тобто, попри те, що у нас є чутки і про 17 квітня, що такий дедлайн Трамп дав, і кінець квітня, а кінець квітня – це 30, це 100 днів з інавгурації 47-го президента Сполучених Штатів. Я все ж таки схильний вважати, що дадуть ще час до 9 травня, до Дня перемоги. Якщо і тоді вже Путін не буде рухати тему якраз назустріч компромісним рішенням і встановлення режиму припинення вогню, ну тоді дійсно ситуація може змінитися. Ну але ж паралельно з тим ми ж бачимо, що є опосередкований вплив від конкретно політики Трампа, це падіння цін на нафту, в тому числі, і ми прекрасно розуміємо, що і марка Urals зараз вже там, якщо не помиляюся, нижче $50. Тому це якраз і в тому числі певний такий опосередкований тиск і безпосередньо на Путіна, тому що на продовження війни потрібні кошти. Це не означає, що у Росії немає коштів і що їхня економіка прямо зараз зупиниться. Ні. Але тим не менш, очевидно, що робити це буде набагато складніше. І це не зважаючи на те, що дійсно саме санкції з боку Трампа введено не було. Тобто Трамп воює зі всіма, там, з Китаєм, з їхніми там 125-145% митами, з Канадою, з Мексикою, з Данією по темі Гренландії. Але от з точки зору Російської Федерації бачимо дійсно такий особливий шанобливий підхід. І так, вже ми отримали пояснення, що це якраз тема, відповідно, забезпечення тла для перемовного процесу. Ну, я думаю, що тут насправді ще накладається тема Ірану. Зверніть увагу, що Віткофф міг насправді обговорювати не лише Україну під час цього візиту, бо він зараз займається дуже активно, все ж таки в нього основна робота – це Близький Схід. І загалом ми бачимо певна ескалація на іранському треку і бажання все ж таки натиснути на Іран стосовно ядерної програми, угоди по обмеженню цієї ядерної програми. Тому я думаю, що там якраз спілкування з росіянами було в комплексі не лише по українському треку.
Угу. Давайте поговоримо про ще одного спецпосланця Трампа. Я зараз кажу про Кіта Келлога, ви згадували вже його сьогодні. Коли Стів Віткофф озвучував слова Дмитрієва, вже згадувані вами, про те, що давайте Україна віддасть 4 області, окуповані Росією, Запорізьку, Херсонську, Донецьку та Луганську, Келлогу це дуже не сподобалося. Він виступив проти цієї ідеї, наголосив, що хоча Україна готова вести переговори щодо умов, вона ніколи не погодиться віддати Російській Федерації всі 4 області. Ну, а згодом з'явилася публікація від The Times, там цитують спецпредставника Келлога, який заявляє, що ми можемо розділити Україну як післявоєнний Берлін. Там велика його цитата, так? Сам Келлог потім спростовував цю історію, в соцмережах писав: мене невірно потрактували журналісту, але ж диму без вогню не буває. Що нам розуміти в цій історії? Що нам розуміти в цій заяві? Що зі слів Келлога зараз ми взагалі розуміємо про позицію Сполучених Штатів щодо України?
Так, дійсно, я теж з сумом прочитав цей матеріал, відповідно, опублікований з ідеями Келлога. І зрозуміло, як тут не називає поділ, не поділ України, але ж ми ж теж свідомі, що ця коаліція охочих чи рішучих, називайте як хочете, підготовка сил стримування чи миротворців, теж різні назви йдуть. Але суть одна, вона мала б в теорії убезпечити від нової агресії з боку Російської Федерації. Зараз же, якщо ми скомпілюємо безпосередньо заяви там пана Гілі, наприклад, після засідання якраз цієї коаліції охочих за участі 30 країн, скомпілюємо цю карту Келлога стосовно де мають розміщуватись франко-британські, українські війська, відповідно, це правобережна Україна, лівобережна Україна чомусь підконтрольна Києву мають бути виключно Сили оборони України. І скомпілювати сюди знову ж таки слова конкретно Гілі, що основна місія іноземного контингенту буде підготувати збройні сили, відновити їхню спроможність, і, відповідно, там, як іде мова зараз, що десь до 5 років має бути ця місія йти, то, як на мене, це не виглядає як все ж таки унеможливлення нової агресії. Це більше виглядає як на підготовку до нової агресії з боку Російської Федерації. І, як сказав президент Азербайджану пан Алієв, що ну, жодне перемир'я не завершується безпосередньо миром. І, відповідно, росіяни, очевидно, захочуть все-таки розпочинати нову фазу. І в такій ситуації, безпосередньо, коли я ознайомився з цим матеріалом Келлога, то мені, чесно кажучи, ну, стурбувала ця мапа, бо виходить, нібито Захід захищає правобережну Україну, а частина лівобережної, там може, грубо кажучи, розвинутись активна фаза бойових дій вже там через певний період часу, там середньострокове, там 3-5 років, як хто дає прогнози. І в цій ситуації, як на мене, це дійсно критична помилка. Ну, по-перше, ці порівняння з поствоєнним Берліном, це, ну, це, як на мене, просто не туди потрапили, тому що, знову ж таки, ми не починали цієї війни, ми не розпочинали світового конфлікту. Ми, вибачте, не починали ділити Чехословаччину в 38-му році, і з чого все, як ми пам'ятаємо, там почалося. Ну, тобто у нас не було таких кроків. Якби Москву ділили так, то, будь ласка, тоді можна проводити відповідні аналогії. Ну, тим не менш, якщо ми говоримо зараз безпосередньо про все ж таки гарантії безпеки для України, ну, тоді тему, ну, очевидно, окремих ділянок коаліції охочих треба також передбачати і на лівобережній Україні. Чому той же Харків, наприклад, не може бути захищений хоча б частиною контингенту, хоча б підсиленням західними системами ППО? Я думаю, що це було б абсолютно доречно, знаючи його близькість до безпосередньо російського кордону. Ну і таких питань дійсно дуже-дуже багато буде вспливати. Ні, взагалі, я якраз хочу констатувати, що ми маємо поступ в темі залучення наших партнерів на захист України. Але ж і цей контингент, він не буде безпосередньо залучений до військових дій. Він має своєю присутністю убезпечити від атак росіян. Тому очевидно, що ця мапа Келлога, вона має дати додатковий поштовх до теми кращого пропрацювання на технічному рівні якраз оцієї роботи іноземного контингенту.
Угу. Ну, щодо поступу, так, ми пам'ятаємо, Велика Британія зі своїми заявами виступала і казала про те, що ми надамо людей, які погоджуються в Україну. Коаліція охочих на чолі з Великою Британією і Францією має допомогти з безпекою Україні після припинення вогню, але план ризикує забуксувати через позицію Сполучених Штатів, таке агенція Bloomberg писала.
Ну, а пам'ятаємо так, що близько 6 держав, включно з Великою Британією, Францією, країнами Балтії, заявили вже про готовність розгорнути свої війська в Україні. Ну і Британія розглядає розміщення в Україні контингенту на 5 років. Це повідомлення за учора, я зараз нагадала нашим слухачам. Це що стосується миротворчого контингенту в Україні. А ще ж є переговори щодо угоди про корисні копалини. Ми пам'ятаємо, учора українська делегація поїхала до Вашингтона для того, щоб продовжити ці переговори або розпочати черговий раунд. І ось агенція Reuters пише сьогодні, що зараз розпочалися ці переговори в умовах антагоністичної атмосфери, яка серйозно ускладнює досягнення будь-якого прориву. А що найскладніше? Знову не можуть узгодити позицію, знову Сполучені Штати намагаються тиснути на нас, а ми не можемо пристати на їхні умови і пропонуємо свої. От що там відбувається?
Знову ж таки, тут позиціонування. Сполучені Штати, вони виступають в ролі беззаперечного домінанта, як вони вважають, тому який би документ не було покладено на стіл, ну, фактично Штати вимагають підпису з боку української сторони. Українська сторона виступає з позиції рівних в перемовному процесі і вимагає безпосередньо такого відношення від наших партнерів. Тому що, знову ж таки, угода такого економічного гатунку має бути, очевидно, взаємовигідною. І в такій ситуації, до речі, я дуже позитивно розглядаю, що Кабінет міністрів в оперативні терміни виділив 113 мільйонів гривень на юридичний супровід, консультації стосовно угоди про мінерали. Якщо перевести в долари, це близько десь 2,7-2,75 мільйонів доларів. Це хороша сума з точки зору якраз можливості залучення висококласних саме американських спеціалістів, бо ми знаємо, що угода прописана по законодавству штату Делавер, щоб безпосередньо Україна не втратила позиції, і угода дійсно була відпрацьована максимально з точки зору якраз стабілізації і того, аби вона відповідала баченням обох сторін, а не лише однієї. Тому я не прогнозую якогось швидкого підписання зараз, бо зрозуміло, що потрібен буде певний час, і та технічна місія на чолі з Тарасом Качкою, які зараз перебувають безпосередньо в Сполучених Штатах, я думаю, що вони якраз дають старт конкретному процесу. Стосовно суми, ці 113 мільйонів, у нас, до речі, багато спекуляцій на цей рахунок. Та, звичайно, там одразу з'являються там якісь корупційні закиди, ще щось. Я просто нагадаю, що, от, наприклад, якщо провести аналогію, от Нафтогаз у нас судився з Газпромом, у нас там звучали суми і 14 мільйонів євро на юристів, 15 мільйонів євро, 46 мільйонів євро. Тобто, все-таки юристи найвищого гатунку коштують багато, ми це все маємо розуміти. І в темі, де стоїть дійсно питання сотень мільярдів доларів нашої держави, то ця сума не виглядає аж настільки там захмарною, те, що було виділено з державного бюджету. Але, тим не менш, я думаю, що по темі мінералів все рівно цей процес буде не форсований, тому що навіть коли обговорювалась тема рамкової угоди, були прикидки, скільки ж може піти часу на відпрацювання повної угоди. До року десь приблизно. Тоді були прикидки. Зараз, звичайно, будуть намагатися прискорити цей процес, але це точно не буде ось-ось. Інакше цей документ в жодному разі не пройде, наприклад, ратифікації у Верховній Раді.
Угу.
Ми ж прекрасно розуміємо, що цей момент – це дуже серйозний запобіжник. А навіщо нам підписувати документ, який буде ще гірший з точки зору його імплементації за Будапештський меморандум і за все інше. Ну і плюс тема безпеки, ми нікуди від неї не відходимо. Я нагадаю, що американська сторона, узгоджуючи драфт рамкової угоди, вона погодилась з тим, щоб відзначити, що конкретна угода буде частиною ієрархії двосторонніх і багатосторонніх угод, які в тому числі гарантуватимуть безпеку нашій державі.
Угу.
Тому відповідні речі потрібно відобразити і в повній угоді. І це логічно, якщо американська сторона вже на це погоджувалась, і такий документ був вже готовий до підписання, я маю на увазі рамковий, то зрозуміло, що відповідну систему координат потрібно перенести безпосередньо вже в повний документ.
Ви знаєте, пане Ігорю, от ви згадали про Верховну Раду, і я хочу згадати про тамтешнього спікера, пана Стефанчука, тому що вчора він давав інтерв'ю Укрінформу, заявив, що кількість депутатів можуть скоротити з 450 до 300 осіб. Тут цікаво дійсно, чи підуть, чи реальна ця історія, і чи підуть самі депутати, і чи проголосують вони за такий документ. Але мені ще стало цікаво, що Стефанчук заявив, скоріш за все, Верховна Рада продовжить мобілізацію і воєнний стан після 9 травня. Я подивувалася, там місяць ще до 9 травня. Зазвичай для нас під час війни, ну це вже така зрозуміла історія, що продовжують воєнний стан. Але чому Стефанчук заявляє про це зараз? Це такий сигнал західним партнерам про те, що ми продовжуємо боротьбу. Це такий сигнал Російській Федерації. Ми не пристаємо на ваші рагульні, скажу так, умови, і ми не готові капітулювати і щось там вам віддавати. Поясніть.
Це сигнал дуже багатьом і тим, кого ви назвали з відповідних причин. Це і сигнал окремим народним депутатам, бо за чутками продовжується збір голосів за те, щоб не підтримати пролонгацію воєнного стану і мобілізації. Але, як на мене, в нинішніх умовах це просто вкине нашу державу в тотальний беззаперечний хаос. Тому, звичайно, треба, ну, певні зараз робити сигнальні заяви, тому я думаю, що і заява пана Стефанчука, вона в тому числі направлена на окремі політичні сили і парламентарів, які кулуарно продовжують роботу по збору такого ресурсу.
Угу.
Ну, тим не менш, ми ж розуміємо, що все рівно, так чи інакше, все повністю зав'язано на безпековому факторі. Якби Російська Федерація дійсно пішла на режим припинення вогню, реальний, не на словах, а йшла б step by step, звужуючи свою військову активність, то це дійсно було б маркером, що можна приймати там якісь
І ухвалювати такі рішення, а поки отакий крок на упередження від Стефанчука, приблизно так це прозвучало.
політичні рішення.
Пане Ігорю, даруйте, перебила вас. Дуже вам дякую за коментарі. Ігор Чаленко, політолог, голова Центру аналізу і стратегій, говорив зі мною. Ми йдемо далі.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.